Я вже зустрів свою доставочку. Тут у мене чотири листа по дев'ять міліметрів О С Б Б. Також я взяв металеві профілі для гіпсокартону. Один, бачите, ширший, другий менший. Це у нас буде опора, це буде, ну, така як для полочок, коротше. Це буде, я, я буду робити стелаж для речей, він буде стояти в коморі. Це я вирішив зекономити. Я подивився в інтернеті, що ем, стелаж для речей, що якщо купувати, то він коштує десь в районі десяти тисяч е, на ті, на ті розміри, які мені потрібно. Тож прийдеться робити самому. Ем, десь воно мені обійшлося в чотири тисячі гривень, ну, плюс ще доставочка і десь так. чотири, ну, чотири двісті, десь чотири чотириста. Я зроблю стелаж, десь е, длина його буде п'ять метрів, п'ять метрів і висота два п'ятдесят. Ви не знайдете таких, е, <laughs> такого, таких розмірів стелаж за таку ціну. Я не знаю, як воно буде ще функціонувати, але побачимо. Коротше, подивимось. Дуже цікаво, як воно буде виглядати. Якось так.